А ви часто зустрічаєте такий коментар, як відповіли у дірект, або відписали у дірект, або, будь ласка, там перевірте ваш дірект, ми вам туди написали. Правда бісить. А чо так? Ось бариги, у котрих немає совісті, котрим потрібно спочатку обов'язково зайти на ваш аккаунт в Інстаграмі чи в Тіктоці, подивитися, хто ви, що ви, і далі, вже виходячи з цього, назначати цінник на свої послуги або товари. Ну, або а, суперкрутому менеджеру торгашу потрібно з вами зв'язати, щоб потім від вас, щоб потім вас задовбувати і кожного місяця або кожного тижня вам щось писати, писати, пропонувати, пропонувати, пропонувати. Зрозуміла ця історія? Кого вона бісить? От поставте плюси в коментарях. А я вам зараз розкажу про ще один варіант, коли, коли немає ціни під виробом. Правда, для цього мені трошечки-трошечки потрібно буде накинути контексту і розглянути в рамках конкретного виробу, на конкретному прикладі. І я впевнений, що вам буде цікаво, якщо ви додивитесь це відео до кінця. Тож, ось наш приклад. Знайомтесь, це обкладинка для блокнота, виготовлена зі шкіри, натуральної, все кльово, все круто. І саме така обкладинка для блокнота коштує, конкретно ця, точніше, буде коштувати три тисячі гривень. Але що я вам скажу, що така ж сама обкладинка може коштувати і півтори тисячі, і вісім-дев'ять тисяч для вас. Різниця буде тільки в певних маленьких нюансах, але вона також буде шкіряна, також буде якісна і з точно такою ж внутряшкою. Давайте розповім, як це має бути для того, щоб ми зрозуміли те, що буде в нас далі. Тож, маємо ось таку базову модель обкладинки для блокнота. Все повністю шкіра, всередині є у нас ще ось тут кишенька, от, і ось тут також шкіра. Коштує конкретно ця, повторюсь, три тисячі гривень. Але якщо конкретно цю ми зробимо з будь-якої іншої шкіри, не з цієї коньячного краста, котру потрібно вручну вощити, а, наприклад, з ось такої коньячної шкіри Crazy Horse або ну, з будь-якої іншої готової, там Флотар чи ще щось, тоді вона буде коштувати на п'ятсот гривень дешевше, тобто дві з половиною тисячі. А як же вона може коштувати півтори? Все просто. Якщо ми її зробимо не на ручному прошиві, а зробимо на машинному шві і всередині, ось тут, Ось тут всередині під цим блокнотиком і ось під цією ручкою поставимо не замшу, а поставимо підкладкову шкіру. Ось таку. Тобто модель все те ж саме, все також натуральна шкіра, але прошив не ручний, а машинний, і замість замшевої підкладки ось така підкладка також шкіряна. І також натуральна шкіра гарної якості ззовні. Вона вже буде коштувати півтори тисячі. А як вона може коштувати десять? А, дивіться, якщо ми замість цієї шкіри візьмемо і використаємо шкіру рослинного дублення, наприклад, ось таку, її, ну, спочатку вона буде виглядати ось так. Її потрібно вручну профарбувати і далі повощити. Але окрім цього, якщо ми будемо робити з нею, то тоді ми вже будемо робити трошки іншим шовчиком. І, ну, наприклад, ось таким. І ось цей шов буде займати приблизно вдвічі більше часу, аніж ось такий. Тому така ж сама обкладинка, але зі шкіри рослинного дублення, котра сама по собі коштує дорожче, буде коштувати вже не три тисячі, а чотири з половиною. Але якщо вам хочеться, щоб вона була така жорсткенька, цупкенька, адже ця обкладинка, вона ж не на один рік, не на один блокнот, а блокноти в ній можуть змінюватися, викидуватися, і вона вам може слугувати і п'ять, і десять років і далі. А, тобто, якщо ви захочете зробити її на жорсткому каркасі, от, ось так, і ось так, і ось так, в такому випадку, коли ми робимо її на жорсткому каркасі, ще додатково ось тут всередині, ось ці кишеньки, дублюються підкладковою шкірою. Ось так. Або замшою, в залежності від того, що саме у нас використано. І тут, і тут, і тут. І все це також додатково прошивається вручну. І як ітог, з ось цієї ж самої шкіри, але вже на жорсткому каркасі, така ж сама обкладинка вам буде коштувати, наприклад, чотири тисячі триста гривень. А зі шкіри рослинного дублення вона вам буде коштувати шість тисяч гривень. І, до речі, саме це одне з причин, чому я завжди питаю клієнтів, на який бюджет ви розраховуєте, як тільки мова заходить про індивідуальні замовлення. А, насправді для мене немає різниці, закажете ви в мене таку обкладинку за півтори тисячі чи за шість тисяч. А, ну, як би вам так пояснити, це приблизно те ж саме, як якщо вам пообіцяють, наприклад, зарплату тисячу гривень в день або тридцять тисяч в місяць. По суті, однаково. Просто за обкладинку, за котру я беру три тисячі гривень, я буду робити часу втричі довше, аніж ту обкладинку, за котру я беру півтори тисячі гривень.
От і вся різниця. Але для того, щоб вияснити, що саме потрібно вам, можливо, вам потрібно не якась зовсім базова річ, а вам потрібно щось цікаве, щось ексклюзивне, або щось зовсім індивідуальне з якимось малюнком, або оплетенням, чи ще чимось таким, і ви взагалі творча людина, то в такому випадку я вам також це можу запропонувати. Коротше, повторюю, от ті всі, хто пишуть, що цінник буде е, у особистих повідомленнях, вони всі мудаки, вони всі від вас чогось хочуть. За винятком мене, такого красунчика, котрий хоче вам допомогти якомога краще і підібрати саме під вас те, що потрібно вам. І на те, купите ви в мене, точніше замовите ви в мене виріб за п'ятсот гривень, за тисячу доларів, чи мені взагалі пофіг.